Мамочка орхідеями зранку займається, поливає. А там от виповзло і зробило няшу. Чудо! О, моя красавка. Моя няша. Наша няша. А ну, ну, повернись ще. Ой, божечки, божечки. Яке воно няшне. На цю сторону ще одне няшне. Да, Філіпок? Ой, Філіпок. Ти будеш допомагати мамочці? Ну все. Все буде полито, помито. Наведемо разом красу. Це що там робиться? Це що тут у нас робиться? Їх лежать. Якось лапки так цікаво складені. Ось ще одна мурдень пухната. Ой. Яй-яй. Ой. Щось якось. Оба. Щас киця спливе вниз. Ні, вона там знайшла собі другу забавку.
Більчуня. Короче, вона ціль бачить, но їй ліньки вставати. Ой-ой-ой-ой. Мабуть, таки <laughs> піде. Ой-ой, фістик заграв. Філ. Проходь повз. Не мішай. В общем, Філ був пійманий і зачесаний. Ой, хобіще, ох, яке класне хобіще! Які лапи товсті. Ну, красавчик.
Що це тут за ковтюх якийсь, глянь?
І, Філ, ти вже ковтюха закрутив.
Диви.
Кожен день вичесується і ковтюх.
Ех ти, йолки, стає. Ні, це тут треба вистригати. Або так.
Легенько вичесать. Що, вистригать будемо? Він ж ото лягає на ту чесалку картонну.
І крутить головою.
Да, і ковзається по ній, блін, вдовж і впоперек, ото починає там закручувати, а шерсть же ж довга. То що, Більчуня, ти так і не вирішила сповзти, да?
Ні.
Красавчик, ой, красавчик. Красавчик на процедурах. Сейчас вичісування, а потім нігті. Да, Філ? Стригтись будем? Кіхті стригти будем? Балдеж, балдеж.
Що ти жабо?
<laughs> Жабо жабейне. Ну, хобу він класно зробив. Кадр. Надо буде вирізати стоп-кадр, зробити якусь красиву заставочку. Все, киця там пішла щось вигризати. Ой, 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 все. Що там можна вигризати на тій лапі? Білка! Більчунь! Оба! Кицю знов зацікавили.
Все, відволіклась. А язичок був прикольний. Оп. Дайте ще. Зараз вона загонить отуда вниз в калабушку з водою. Ой-ой-ой-ой. Ура! Все, здобич піймана і загризана. Що ти там, блін?
Це Філімон там.
Вижовуєш? Хто там плюється? Мої ж очі гарні. Ой-ой-ой-ой. Що, все? Ну, ладно. Я красавка.